Сьогодні про слово, але німецькою. Das Wort перекладається українською як слово, але має дві форми множини. Das Wort, die Worte, das Wort, die Wörter. Тож яка різниця у вживанні? Давайте розбиратися. Форма множини die Worte вживається, коли мова йде про слова, які змістовно пов'язані між собою, виражають певну думку, вживається як вислів чи цитата і складаються з певної кількості слів. Dankesworte, Abschiedsworte. Наприклад, Vielen Dank für deine netten Worte. Deine Worte haben mich beleidigt. So lauten die Worte eines berühmten Schriftstellers. Форма множини die Wörter вживаються, коли мова йде про слова як окремі синтаксичні одиниці, наприклад, слова в словнику. Такі слова ми вчимо на уроках німецької мови як Fremdwörter, видумуємо в якості паролю Passwörter чи називаємо по літерам Buchstabieren die Wörter. Наприклад, Wir lernen jeden Tag neue Wörter. Der Satz besteht aus fünf Wörtern. Schreiben Sie eine E-Mail mit hundertzwanzig Wörtern. Хороше пояснення різниці між цими словами подав відомий німецький журналіст Бастіан Зік. Wörter bestehen aus Buchstaben, Worte aus Gedanken. Wörter складаються з букв, а Worte – з думок. Ich liebe dich. Schöne Worte. Aber dieser Satz besteht aus drei Wörtern.